Благодійний захід «Долоньки добра», під час якого збирали кошти на потреби військовослужбовиць, провели у Черкасах. Вихованці Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» власноруч створили поробки із солодощами та презентували як лоти авторські світлини. Гостинці та патріотичні атрибути – усе це для захисниць, які боронять нашу свободу на передовій.
Все, що ми робили для ЗСУ, ми все продаємо. І брелочки ми робили для ЗСУ, і що ще? Що ми робили? Запікали пряники, і робили окопні свічки для ЗСУ, щоб Збройні сили України перемогли.
Серед лотів світлини, створені вихованцями центру. Юрій показує одну зі своїх робіт – фонтан у сквері за будівлею ОДА.
І ми самі фотографували на професійне фото і ці вироби продаємо.
А чому ви вирішили сфотографувати саме фонтан?
Ну, він дуже красивий. Мені дуже сподобався цей фонтан, і я сфотографував його. Дуже люблю природу.
У центрі реабілітації «Жага життя» на денному перебуванні майже 300 вихованців. Діти та молодь постійно долучаються до допомоги захисникам. Цього разу вирішили привернути увагу до потреб військовослужбовиць.
Більша увага приділяється, звісно, чоловікам, вони на передовій і все, але ми не забуваємо, що жінки, які можуть залишитися тут у мирний час, у мирному місці, але вони пішли і захищають нашу країну і йдемо до перемоги разом.
На території закладу постійно проходять різноманітні заняття, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава. І додає, така активність позитивно впливає на стан вихованців.
Вони відчувають свою необхідність, вони відчувають свою дотичність, вони відчувають, що вони можуть впливати, що вони можуть допомагати. І, звісно, це окриляє, надає впевненості собі. І це дуже важливо, коли людина знає, що вона потрібна, що вона може впливати на процеси і може допомогти.
Завітав на благодійний захід і міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Каже, приємно, що черкаський заклад створив таку чудову виставку. Принагідно він придбав декілька лотів.
Символ незламності нашого міста, приміщення Черкаської міської ради, виконавчого комітету. Бачите, Черкаси – це Україна. Пам'ятаєте, коли появився цей надпис, він появився, напевно, на другий чи на третій день повномасштабного вторгнення. І я думаю, що ми його не будемо знімати аж до нашої перемоги. Так що я думаю, що в цьому плані Хотілося б подякувати вихованцям центру за таке нагадування. Я думаю, що будемо так і тримати далі.
Шість світлин із найгарнішими локаціями старого міста незабаром прикрасять приміщення Черкаського ЦНАПу. Колектив вирішив долучитися до акції, аби підтримати жінок і зробити свій внесок у перемогу, розповідає директор Олег Ткаченко, який переконаний у потрібності таких активностей.
Однозначно, вони потрібні, вони повинні бути і в різних форматах, да, і це той захід, коли нас всіх разом об'єднує, стимулює до нашої перемоги.
Не долучитися до такої акції неможливо, каже пані Людмила, яка тримає в руках бажаний лот.
Що зараз це актуально, це суттєво підтримувати наших військових, особливо жінок, які за нас там відстаюють. А ми сьогодні зараз усі з вами тут у мирі і спокою. І карта України – це символ нашої України. Її дітки робили своїми руками і не взяти в нас, ну просто це було б несправедливо.
Зараз у лавах Збройних сил України понад 40 тисяч жінок перебувають на військових посадах, понад 5 тисяч із них на передовій. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».